Один мільярд на Зе Ес У. Із таким гаслом зібралися чернігівці під будівлею міської ради. На таку акцію вони збираються щотижня, починаючи з жовтня минулого року. Чернігівці вимагають, щоб їх почули й одну третю частину надходжень бюджету міста спрямували на потреби Збройних сил України.
У мене син два роки вже на війні. За ці два роки він був п'ять днів, п'ять днів тільки його відпустили. І те, і це теж з дорогою. Тому я розумію, як на сьогоднішній день важко нашим військовим. Чомусь в теплих кабінетах дуже зручно. Дуже зручно нічого не чути і не бачити. Бо в мене таке враження, що депутати просто нас не чують.
Рушійною силою для цієї акції стало те, що в дві тисячі двадцять третьому році місто Чернігів опинилося наприкінці рейтингу за обсягом фінансової допомоги Зе Ес У. Тоді, за підрахунками аналітиків, на підтримку захисників було спрямовано всього сорок вісім мільйонів гривень, або ж півтора відсотка міського бюджету.
Нас сьогодні сюди привів сором, тому що місто Чернігів займає у рейтингу допомоги Зе Ес У одне з найостанніх місць в рейтингу, в списку серед усіх міст і областей України. Зараз в країні йде війна, і якщо ми не будемо допомагати нашій армії, тоді всі інші наші видатки бюджету, вони втратять сенс.
Наша задача не просто максимально выделить деньги, а чтобы их проконтролировать, чтобы каждый, каждый воин, э, который сейчас на передовой, с города Чернигов, ощутил, ощутил эти деньги.
Одна третя надходжень до бюджету має бути спрямована у фонд міста, такий умовний окремий рахунок, з якого будуть гроші йти конкретно на Збройні Сили України. Ми вимагаємо абсолютно нормальні речі. І всі розрахунки показують, що один мільярд навіть наша громада може знайти на Зе Ес У. І це потрібно зробити і вимагати. Ми маємо сьогодні ро-, працювати просто на перемогу. Це наше завдання в тилу. Я іншого просто не бачу.
Поки люди під міською радою вимагають від влади спрямувати кошти на Зе Ес У, а не витрачати їх на озеленення та ремонтні роботи, в міській раді відбувається щотижнева нарада. Стало відомо, що вже восьмого лютого відбудеться сесія Чернігівської міської ради. Зокрема, на розгляд сесії виноситься програма «Оборона, повага, підтримка». У своєму телеграм-каналі виконувач обов'язки Чернігівського міського голови Олександр Ломако зазначає, що вона передбачає соціальну допомогу військовим і їхнім родинам, військовим частинам на заходи щодо вшанування пам'яті. На це планується виділити один мільярд п'ятсот вісімдесят шість мільйонів гривень. Утім, про що конкретно йдеться в цій програмі, ми розкажемо вам пізніше.